Мережа торгівлі друкованою продукцією «Огопрес» представляє.
Низький уклін вам в широке електоральне поле Полісся. Шановні телеглядачі, як завжди по п'ятницям, тепер вже після виборів спокійно огляд рівненських газет. Газета «Ого» шердить в руках, друга сторінка. На другій сторінці Василь Михайлович Берташ, розуміючи, що у північних районах їм вже верба енергетична не вродить цього року, льонарство китайське не відродити, роботи для людей важко придумати, тому вирішив, що цей дотаційний важкий регіон буде готувати, виховувати боксерів. Про це замітка, що так і називається «В області виховуватимуть боксерів». Відкрив спеціальну секцію при спортшколі у Дубровиць. Василь Михайлович Берташ доручив. Що-що, а це він гарно вміє робити. Що не каже. Отож, доручив, цитую, створити, каже, створити спортивні, нові спортивні бази, які мають стати альтернативою вулиці. І каже, залучайте якнайбільше, так і сказав, ну не просто молодь, а якнайбільше молоді до здорового способу життя. Ну, класично доручив голові райдержадміністрації, наголосив на альтернативі вулиці і поїхав собі у Рівне. Тобто люди сидять там без роботи, ну, хіба з'їздили під вечір в лісок, рубанули сосну другу тихенько, ну, курей, свиней попорали, ну, що ще, корів попорали. І коли вже ледь доповзли до дистанційного пульту телевізора, тут бравий тренер з боксерською грушею і свистком у роті вривається в хату і каже: а гайда, хлопці, здоровий спосіб життя утверджувати. Бо що ці боксерські зерня падуть десь біля біло-щебеневої дороги на сухий, неродючий ґрунт вечірнього нерозуміння від важкої праці. Трохи нижче великими буквами Сивіла Наталія Борисівна. За логікою Сивіла це ім'я, Борисівна стоїть останнім, то значить це прізвище, а Наталія слід прописати, що це її так по батькові. Отож, ця пані Сивіла по батькові Наталія друкує в газеті «Ого» переписку зі своїми клієнтами, ворожбитами, поганськими забобонниками язичними, які як їх, так як і ні князь Володимир, ані княгиня Ольга такі і не викурили з християнських наших сіл. Отож, що робиться кудесниця? От пишуть їй листи: чоловік залишив з мене дитиною, залишив, пішов до іншої жінки. Через 3 місяці звернулася до Наталії, і вже через місяць чоловік повернувся і вибачився. Ну, добре, хоч вибачився. Шоста і сьома сторінка присвячена переможцям виборів у нас на Поліссі. Більшість Полісся в одній руці зажавши дармову гречку, а в другій тихенько скрутивши вредну опозиційну дулю в кишені, проголосувала, просто проголосувала за опозиційний бренд. У районах проходив будь-хто, аби ярличок опозиційний над головою висів. Навіть якщо люди і не знали його ім'я і побачили вперше, розмотавши бюлетень в кабінці для голосування. Серед результатів виборів вирізняється лише глибоке автентичне Полісся, Рокитнівщина і Дубровищина, де пройшов відомий науковець, меліоратор у першому коліні, ректор водного університету Микола Петрович Сорока. Одне слово, наука, меліорація Рівенщини та водне господарство Полісся понесли серйозну втрату, бо не встиг Микола Петрович ознайомитись з предметами на ректорському столі, як вже треба пакувати джип і два буса з депутатськими галстуками в столицю. Так і нічого не встиг нам осушити і з водою нагосподарничати не встиг. І як меліоративна комета шугнув у депутатський простір. Думаю, зараз попередній справжній ректор підмінить Миколу Петровича до наступних виборів. Газета «Рівне Експрес», третя сторінка. Відкусив цукерку, а там черв'як. Ситуація неприємна як для вас, так і для черв'яка, бо ви обидва не поділили цукерку. Але від яка радість у обласній інспекції з питань захисту прав споживача. Роботи у них небагато, тому будь-якому черв'яку у цукерці, любій мишці, норушці у йогурті. Просто таки раді. Людей, що принесуть в інспекцію кусок скла з хліба, тих же мишу чи таракана з ковбаси на руках будуть носити. Одразу, як шуліки накинулись, налетіли на той супермаркет, де продавали ці цукерки з черв'яками, почали рити, копати, шукати черв'яків, як просто перед рибалкою. Розгортали цукерки, длубали, длубали, не знайшли більше черв'яків. Але все одно, каже, вирішили оштрафувати, доведеться сплатити штрафні санкції, бо не виявили на цукерках дати виготовлення. А черв'яки не знайшли, бо, мабуть, їх хтось попередив про цей рейд борців за споживацькі права, як завжди це у нас буває. Кримінал. Кримінал, благодатна тема, як завжди, приносить чималу читацьку аудиторію для «Рівне Експрес». Люблять люди у нас на Поліссі читати, хто кому голову поліном прим'яв, про п'яні сімейні чвари і автомобілістів, що переслідують велосипедистів. Отож, цього разу історія про коня і впертих злодюг. Отож, у селі Дубенського району, що ще на початку жовтня у старенького дідуся 68 років, це вже так вже дійсно вік старенький, вкрали коня, але кінь втік і вернувся до хазяїна. Але через декілька днів крадії впертюхи вернулися і знову вкрали цього коня, щоб той не втік одразу, і одразу ж його продали. Гроші за коня пропили швидко та легко і вернулися знову до діда, думаючи, що той кінь буде їм щоразу повертатися, і вони будуть його щоразу красти, і отаке порочне коло. Але підступний план не спрацював, кінь вирішив, нема дурних вертатися, бо набридлася дурна канітель. Тоді вперті злодюги залізли вночі ввечері до діда, закрили йому очі і вкрали 4600 гривень, мобільний телефон і пляшку горілки. Звичайно, куди ж без неї. А далі просто як в казці, цитую, наляканий пенсіонер звернувся до міліції і грабіжників затримали. Так просто не буває, скажете. А буває, каже газета «Рівне Експрес». Про боротьбу міліції з курцями в громадських місцях, знову ж на третій сторінці. Судячи з цифр, що згадуються у цій замітці, Наша міліція потрошку починає отримати задоволення і входить у смак, бо вже наштрафувала на 20 тисяч гривень. А штраф від 50 до 170 гривень сягає, так і пишуть, просто сягає. А це значне поповнення бюджету. А якось інакше зараз його ж треба поповнювати. Важко після виборів, бо все пішло на бікборди, бігморди і макулатуру в поштові скриньки. Отож, ще раз газета нагадує, що не можна курити у таксофонах, це дуже суттєво, ліфтах, закладах культури і, увага, спортивних спорудах. Значить, на стадіоні «Авангард» не можна курити, бо більше у нас, здається, і нема спортивних споруд. У продовженні теми того, що грошей в державі нема, і того, що міліція змушена ловити курців і заганяти штрафами гроші в бюджет. З новинок, вигаданих у столиці, четверта сторінка. Єдиний державний реєстр тварин, яке вигадало собі бідне сіромахове Міністерство аграрної політики. Отож, планують видавати тепер документи та ідентифікаційні номери на свійського птаха і таку ж собі свійську свиноматку у центрі, у столиці. А це означає, що людям треба буде ходити, ці документи отримувати і за них платити гроші. Зате їм дадуть папірець, може навіть у ламінаті з біометричними даними, які Грицак-старший у себе за гривень 30 надрукує. А це означає, що бюджет Грицака, ясне діло, що поповниться копієчкою після витратних, затратних виборів. І газета «Рівне ракурс». Гортаючи газету, таке відчуття, що дехто з кандидатів у депутати просто не може спинитися. Вже другий тиждень, як пішов після виборів, а і у запалі боротьби продовжує агітувати. За народно-депутатський значок бореться. Правда, вже невідомо з яких причин. Особливо незупинним, невпинним видається директор власник льонокомбіната і автоматично найбільшого державного прапора у Рівному пан Червонюк, який, видно, вирішив довитратити передвиборчі кошти, щоб не пропали. Спочатку з першої сторінки він сумно посміхається, дякує виборцям, які за нього проголосували, і каже, тут, правда, букви розмиті, це видно, мабуть, сльози Червоняка, які падали на текст, і я його цей текст розмили. Цитую: «Час людей праці у нашій великій політиці, тут нерозбірливо, ще настане», розмитий текст. Тут або друк поганий, або дійсно, як Червонюк наплакав. Але він не спиняється і плавно переходить на третю сторінку і не перестає дякувати, і знову ж веде мову з журналістом, і знову показує цьому журналісту обладнання льонокомбінату в який ж раз, і, мабуть, самий великий державний прапор, що жовтіє і синіє від холоду над містом і над його підприємством. Потім показує сотню, каже, сотня швачок, чий піврічний труд, певно, пішов у передвиборчу цю трубу. І на ТВ ролики, і газетні шарики. І клянеться, стоячи над головою працюючої швачки, торжественно, каже, клянеться, не відступлю, якщо не під ці вибори, так під наступні, але з Рівного, каже, центр льоноробства і льонопрядства зроблю. На другій сторінці новини з рівненської тюрми колонії для тварин, чи як її у нас делікатно називають Рівненського зоопарка. Поодинокі відвідувачі виправного закладу для тварин помітили відсутність таких тварин, як тамарини, ігрунки, а також капібари.
І от дирекція повідомляє, заспокоює, що їх перевели на зиму до тепліших камер, чи, як вони називають їх це делікатно, вольєри. А на зиму за ґратами, але на зимовому повітрі залишаються тварини, які, як вважає дирекція, зим не бояться. З цими зимовими Порфіріями Івановими тваринами стануть леопарди, пуми і деякі ведмеді. Тобто сидітимуть своє довічне ув'язнення і далі, але на свіжому повітрі. Інша традиція, яка потроху вкорінюється у нас в Рівненському краї, і про неї теж на другій сторінці, це закупівля на зиму велосипедів для листонож. Також повелося, що керівництво Укрпошти вважає, що зима – це найкраща пора показувати велосипедні вміння літнім жіночкам-листоношам. А мінусові температури і морозець створюють краще зціплення сідниць листоноші із велосипедною сидушкою, і це убезпечує листонош від падінь на слизькому снігу. А сніжок гарно притрушує сумку з листівками та пенсіями, і виїзд листоноші з сугробів та кучугурів робиться від цього більш романтичним для вдячних читачів усілякої підписної чепухи. Отакі от новини. До наступної п'ятниці.
Програма виходить за сприяння мережі «Огопрес».